Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
В наш час дізнатися про славетну історію України можна з книжок, переглянувши фільм, хоча історичної достовірності там може і не бути. Але занурити у справжнє життя козацтва, де кожен чоловік – це лицар волі, який може і на коні вправно гарцювати, і козацьку юшку зварити, і проти такого натиску натовпу вистояти, можливо, лише на Запоріжжі. В усі часи наше місто було і залишається козацькою столицею. А напередодні, чотирнадцятого жовтня, свята Покрови, Запоріжжя перетворюється на велику козацьку країну. В ці осінні дні на Запорізькій Січі проходить вже традиційний всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці». Дата для його проведення присвячена не випадково. чотирнадцятого жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці козацтва. А ще цього дня відзначається День українського козацтва. Саме славетні лицарі, що жили на легендарній Хортиці, зробили величезний внесок у формування української народності та досягнення Україною своєї незалежності. Покрова на Хортиці – це фестиваль не одного дня. Низка святкових подій триває протягом тижня. Цьогорічний козацький фестиваль, вже, до речі, четвертий, розпочався шостого жовтня. А напередодні, п'ятого жовтня, все Запоріжжя відзначало День міста. На центральній набережній розгорнувся Покровський ярмарок. В ньому взяли участь всі райони області та Запоріжжя, кожен з яких влаштував незабутні театралізовані та костюмовані вистави.
Запорожье – это не просто город сам по себе, это наша столица, это праздник каждого жителя Запорожского края. И так случилось, что Запорожье впитало в себе все лучшее. Запорожье – это не Украина в миниатюре, как некоторые говорят. Запорожье – это концентрированное выражение Украины. Все, что есть в Запорожье, это есть больше даже, чем в Украине. То, что есть в Запорожье, как Хортица, а главное наш запорожский дух, его нет нигде. И я не удивляюсь, что движение, которое в Украине сегодня ширится, если ты Не побывал на Хортице, ты не можешь себя чувствовать полноценно украинцем.
А вже шостого жовтня тут зранку розпочалося козацьке семиборство «Запорозька слава». Для того, щоб взяти участь у змаганнях, до Запоріжжя з'їхалися браві козаки із Енергодара, Херсона, Донецька, Миколаєва, Дніпропетровська, Одеси, Норильська та інших міст.
Запоріжжя – це духовна столиця України і козацька столиця світу. Коли ми виїжджаємо за межі Запорізької області України, і коли кажуть, ти з Запоріжжя, кажуть, о, козаки запорозькі приїхали. Ми всі козаки, ми всі козацького роду, і та людина, яка приїхала і почала жити в Запоріжжі, вона має відношення до запорозького козацтва.
Козаки з різних регіонів України змагалися у фехтуванні на шаблях, метанні ножа і копія, володінні козацькою шаблею, гарцюванні на конях. І хоча подібні змагання в незалежній Україні відбувалися вперше, наші пращури саме так влаштовували перевірку чоловікам, які прагнули попасти до козацького війська. Як бачите, сучасні козаки вправно володіють усіма військовими навичками.
До козацтва себе може людина, яка пройшла певний термін випробування, навчання, постояла в лаві, і тоді, ну, людину можна висвячувати в козаки.
Нам би хотілося, щоб козацькі герої, які на сьогодні забуті, щоб їх згадали і щоб вони повернулись до підручників, і щоб на їх історіях виховувались діти.
І ось під залпи козацьких гармат стартував четвертий всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці».
Від віку до віку, від роду до роду, нема переводу козацькому роду, нема і не буде йому переводу, бо Січ Запорозька – це слава народу.
Урочистості відкриття козацького фестивалю відбувалися на дуже символічному для всіх запоріжців місці – біля пам'ятнику Святославу Хороброму. Після виступів керівників області та міста, знаних отаманів, пройшло посвячення вихованців школи «Спас» в козаки. Та й на цьому святкові події шостого жовтня не завершилися. І вже за декілька хвилин на центральному майданчику розпочалося дійство, на яке чекали і всі козаки, і глядачі. Всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на кубок князя Ярослава Мудрого. В давні історичні часи на Хортиці говорили: той не козак, що у лаві не стояв. Адже лише сильний духом та тілом чоловік може вистояти в лаві.
Цікавий факт. До однієї з команд приєднався один з найсильніших чоловіків світу, виконавець головної ролі у фільмі «Іван Сила» Дмитро Халаджи. Він вперше брав участь у подібних змаганнях, але йому дуже сподобалося це козацьке дійство.
В подобных соревнованиях я участвую впервые и хотел бы, надеюсь, что это будут не последние мои соревнования. Буду по возможности стараться приезжать. Очень понравилось, очень хорошо, понимаете, очень хороший командный дух, прекрасные позитивные ощущения, впечатления.
Наша запорізька міліція готова, підготувалася, але вони трошки злякалися в кінці Дніпропетровської лави, при, пригальмували себе.
У фінальній боротьбі за кубок переможця зійшлися команда Дніпропетровської області та команда Запорізького училища міліції. У запеклій боротьбі головну нагороду отримали дніпропетровські козаки.
Якби не гальмували, то вони мали шанс виграти зараз. Ну, тут, але зараз все-таки головний суддя об'явить.
І все ж головним у змаганнях лава на лаву є те, що вони закінчуються лавою братання.
Мені дуже приємно, що наші, Оленка, з тобою браття, друзі з Дніпропетровської області показали сьогодні дійсно справжню красиву боротьбу лава на лаву.
Ті, хто мить тому були затятими супротивниками, міцно обнімаються і стають братами. І ось коли козаки вже продемонстрували свої навички, можна і перерву на обід зробити і приготувати для всіх гостей свята велику козацьку юшку. І не просто велику, а величезну – тисячу літрів. На її приготування пішло двісті тридцять кілограмів риби, п'ятнадцять півнів та ведро перваку. Таким чином, на Запоріжжі було встановлено новий рекорд України. Була зварена юшка-рекордсменка, якої вистачило на всіх учасників та гостей свята. Всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці» в Запоріжжі тривав тиждень. Щодня в його рамках відбувалися тематичні виставки, творчі зустрічі, козацькі вистави, концерти. Це і виставка ікон «Пресвята Покрова», літературне музичне свято «Встань, козацька слава» за участю артистів обласної філармонії та бандуристів Запорізького обласного осередку Національної спілки кобзарів України, дитяче свято «Козацькому роду нема переводу» з художньою демонстрацією козацької тематики на моніторі пісочної анімації. одинадцятого жовтня в рамках фестивалю у Солутиній балці національного заповідника Хортиця відбувся показ ландшафтної театралізованої вистави «Тарас Бульба» за мотивами повісті Миколи Гоголя. Акторська майстерність, пластика і вокал поєднувалися зі спритністю вершників і красою бойових мистецтв. Все це створювало неперевершену атмосферу живого театралізованого дійства.
А тепер вип'ємо за Січ, за побратимів наших, за рід наш безсмертний. Ну, будьмо.
Та головні події розгорнулися на острові Хортиця дванадцятого жовтня. Тисячі глядачів, козаків, майстрів, музикантів зібралися разом, щоб влаштувати велике свято. І хоча протягом тижня погода була досить похмурою, дванадцятого жовтня сонечко посміхнулося, подарував всім учасникам фестивалю не по-осінньому теплу погоду. Свято розпочалося з урочистого вишколу козацьких формувань. Найкращі козаки отримали від влади почесні нагороди. А Хортиця гомоніла. І хотілося бути не лише глядачем, а й учасником цього дійства.
Ми ансамбль «Вихиляс».
Ну, які враження від фестивалю сьогодні?
А ми тут не вперше, ну тут дуже добре, дружня атмосфера. Е, Сюди приїжджають е, гості з інших країн навіть та з інших міст. Нам тут дуже подобається. Та е, ну, ми бажаємо усім учасникам, е, щоб їм також подобалось у колыбели казачества. Ось, і щастя усім!
Дуже приємне враження. Я начальник відділу спорту Хмельницької облдержадміністрації. Дуже приємно, настільки е, сильна енергетика в цьому місті. І настільки і сьогодні ми вже підписуємо угоди до співпраці між областями.
Що особисто вас вразило сьогодні на фестивалі?
Саме дійство, самі е, артисти, м, безперечно, артисти, але е, тут козак, козаки ходять, як е, в нас це трошки так воно у Хмельницькому поки не прийнято, а тут дійсно, що, що козак, що, що людина, ти можеш поспілкуватися, можна сфотографуватися. Ну, дуже сильні традиції, ми хочемо це все е, в нас е, пропагувати.
Головна мета фестивалю «Покрова на Хортиці» – привернути увагу всього світу до духовного центру країни, до традицій українського народу, до історії та культурної спадщини Запорізької Січі, звичаїв запорізьких козаків. Цього дня тут лунала мова різних народів, що проживають в нашому регіоні. В наметовому містечку знайшлось місце для багатьох національно-культурних товариств області, бо сам фестиваль завжди проходить під гаслом «Хортиця єднає Україну». Лунала грузинська, єврейська, татарська, болгарська, білоруська музика.
Мы рады, что этот фестиваль объединяет весь народ украинский, объединяет всех на нашей святой Хортице.
Кожен мав можливість познайомитися з традиціями, звичаями народів, що живуть в Запорізькій області, і відчути себе частинкою цього яскравого, великого, дружнього світу.
Байрам Покрова hayırlı bolsun. Поздравляем вас с праздником Покровы. İsteyim sizge sağlıq, hayırlıq, bahtlıq, severlik, hayırlı bolsun. Желаю вам счастья, здоровья, любви и, главное, удачи.
Однією з родзинок фестивалю став виступ Національного президентського оркестру. Архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука разом зі священниками Запорізької області провів молебень на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Украину называют четвертым уделом Пресвятой Богородицы. Но, наверное, вот главный удел Богородицы на Украине – это наш остров Хортица, потому что здесь родилось казачество. Под покровом Царицы Небесной наш богоспасаемый град Запорожье был освобожден именно на покров. И поэтому отрадно, что у нас проходят такие фестивали, именно фестивали наших традиций украинских, возрождения традиций, что свидетельствует о возрождении нашей нации, о возрождении нашей Украины.
Концертна програма четвертого всеукраїнського козацького фестивалю «Покрова на Хортиці» об'єднала творчий потенціал з п'ятнадцяти областей України. Запорізьку область представляли найкращі народні колективи із Токмацького, Куйбишевського, Гуляйпільського, Чернігівського районів, із міст Запоріжжя, Енергодара, Токмака, Бердянська, Мелітополя.
Здесь Хортица, она э, имеет такую энергетику богатую, что люди, которые приходят на праздник, они уходят обогащенные, и этого задора им хватает очень надолго. Поэтому люди едут сюда. Поэтому чем чаще мы здесь будем находиться, тем лучше для нас, для, для людей, для всех людей.
А у рамках року дитячої творчості відбулося свято краси і гордості козацького краю, презентація українського костюму та запального гопака, в якому брали участь найкращі вокальні та хореографічні дитячі колективи з різних областей України.
Розповісти про всі події, що відбувалися на фестивалі, просто неможливо. На кожному майданчику розгорталося цікаве дійство. Музиканти дарували своє мистецтво, а народні майстри проводили майстер-класи. Просто неба на острові розгорнулося місто майстрів, де свої творчі доробки представляли найкращі митці України. Чого тут тільки не було.
Як завжди, представляю писанки. А сьогодні і коні з сира.
Що потрібно для того, щоб створити ось такого коника?
Що потрібно? Потрібно корову тримати, молоко доїти, сир гледжити і робити коні.
Це козак Мамай, це Окарина, він, цей козачок грає. Розробник і автор цієї роботи Олександр Жолудь, я виконавець. Да. Кераміка вся в нас декорована молоком, без хімії, без фарбників.
Как всегда, у меня работы из шелухи лука, из листьев капусты и новые работы из ваты. Э, Замени, я заменила тополиный пух ватой.
Коваль Олександр Ракшевський з Токмацького району не пропускає жодного фестивалю, що відбувається на Хортиці. Цього разу майстер не лише представляв свої роботи, а й навчав бажаючих ковальському мистецтву. Долучитися до ковальства вирішив і голова Запорізької державної адміністрації Олександр Пеклушенко, викувавши разом з майстром підкову щастя для всіх запорожців. В рамках фестивалю відбулася презентація нових туристичних марок фестивалю «Покрова на Хортиці». Щорічно фестивальні заходи доповнюються новими проектами. Справжньою перлиною четвертого фестивалю стала хореографічна історична реконструкція прийняття козацької присяги засновником американського військово-морського флоту Джоном Полом Джонсоном, яка була організована спільно з посольством С Ш А в Україні. Постановка у Савитиній балці стала однією з центральних урочистих заходів фестивалю «Покрова на Хортиці».
В театралізованому дійстві взяли участь сто п'ятдесят акторів, аматорів і професіоналів. До речі, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році американець Джон Пол Джонсон брав участь у військових діях під час російсько-турецької війни разом з Чорноморською козачою флотилією під командуванням Сидора Білого і Антона Головатого. Керував ескадрою в Дніпровському лимані. Під час служби на російському флоті він неодноразово приїжджав до козацького табору. Козаки називали його Павлом і урочисто прийняли його в козаки, подарувавши козацьку шапку, червоний жупан та шаровари.
Меня, как и всех здесь сегодня, переполняют чувства, чувства гордости за нашу Украину, за нашу запорожскую землю, за это удивительное сакральное место остров Хортица.
Запорізькі козаки продемонстрували глядачам і своє вміння в бойовому мистецтві спас, володіння шаблею і верховій їзді.
Сьогодні я побачив саме козацьке життя, яке відбувається на Січі. Це і вистави, це і реконструкція, це дуже цікаво, да? І ярмарок здоровенний, і на самій Січі концерт, ну просто от вражень море і всі позитивні.
На запорізькій землі ретельно зберігаються звичаї та традиції наших предків. І фестиваль «Покрова на Хортиці» став святом, яке подарувало і нові знайомства, і нові враження. Але головне, він довів, що ми, сучасні українці, прагнемо знати свою історію і виховувати своїх дітей на прикладах мужніх та сильних козаків. Всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці» допомагає нам доторкнутися до славетної козацької доби і ще раз переконатися, що українці завжди були і залишаються патріотами, для яких слово «батьківщина» є найголовнішим в житті. І прав запорізький поет Петро Ребро, який в своїй поезії стверджує: «Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, бо всі ми браття козацького роду».